Сцена виконавця – місце, де магія музики, танцю, авторської гри оживає перед глядачем. Проте для багатьох виконавців, незалежно від їхнього досвіду, сцена може стати сповненою стресу та хвилюванням місцем. Сценічне хвилювання впливає на якість виступу. Виконавцеві стає складно зосередитися та передати емоції глядачам. Тому розуміння сутності сценічного хвилювання та розробка ефективних методів його подолання є важливою задачею для будь-якого виконавця різного віку. Ціль цієї роботи полягає у вивченні явища сценічного хвилювання, аналізі його причин та впливу на виконавця, а також у представленні різних методів та стратегій, які можуть бути використані для подолання сценічного хвилювання. Це дозволить виконавцям досягти більшої впевненості на сцені, поліпшити якість свого виступу та забезпечити насолоду як для себе, так і для глядачів. Актуальність даної теми полягає в тому, що сценічне хвилювання є поширеною проблемою серед виконавців будь-якого жанру та рівня професійності, незалежно від того, початківець це чи досвідчений артист. Вони всі можуть зіткнутися з цим явищем. Тому вивчення причин та пошук ефективних методів подолання сценічного хвилювання має велике значення для розвитку сценічної майстерності та забезпечення якісного виконавства. Сценічне хвилювання є фізіологічною та психологічною реакцією, яка виникає у виконавців перед або під час виступів на сцені. Може мати різні прояви і варіювати від легкого хвилювання до серйозного стресу. Деякі виконавці можуть відчувати легке хвилювання, яке навпаки може допомогти підняти рівень енергії та уваги. Проте інші можуть відчувати більш інтенсивне хвилювання, яке може негативно впливати на їхню виступову якість та самопочуття. Сценічне хвилювання може мати різні фізіологічні прояви, такі як прискорене серцебиття, збільшене потовиділення, дратівливість шкіри, сухість в роті, тремтіння рук або ніг та навіть головокружіння або нудоту. Ці симптоми можуть бути наслідком активації стресової реакції в організмі, яка включає в себе випуск адреналіну та інших стресових гормонів.
Цей стан хвилювання може бути присутнім у виконавців будь-якого рівня професійності, від початківців до досвідчених артистів. Психологічні аспекти сценічного хвилювання також можуть бути значущими. Виконавці можуть відчувати тривогу, нервозність, страх перед забуванням тексту або музичних партій, страх критики або відмови. Ці психологічні фактори можуть впливати на впевненість, концентрацію та виконавську майстерність, здатність передати емоційне звучання та взаємодію з аудиторією. Однак варто зауважити, що сценічне хвилювання не є нещастям або вадою. У деяких випадках воно може надати додаткової енергії та емоційності звучання. Важливо знати, як керувати цим хвилюванням, щоб воно не заважало виконавству, але допомагало розвивати сценічну присутність та виразність. Дослідження та розвиток методів подолання сценічного хвилювання є важливим завданням для виконавців. Існує багато стратегій, які можуть бути використані для керування хвилюванням, такі як фізичні техніки розслаблення, дихальні вправи, візуалізація, позитивне мислення, ментальна підготовка, техніки фокусування та зосередженості. Кожен виконавець може відкрити свої власні методи, які найбільш ефективно допомагають йому подолати сценічне хвилювання та забезпечити успішний виступ. Розглянемо причини виникнення сценічного хвилювання, які є важливим кроком для розуміння цього явища та розробки ефективних методів його подолання. Основні причини, що можуть сприяти появі сценічного хвилювання у виконавців, такі. Страх перед оцінкою. Багато виконавців хвилюються перед оцінкою свого виступу аудиторією, критиками або навіть своїми колегами. Страх отримати негативну оцінку може призводити до зайвого напруження і тривоги на сцені. Далі. Недостатня підготовка. Відчуття невпевненості і хвилювання може виникати, якщо виконавець відчуває, що немає достатнього рівня підготовки або навичок для успішного виступу. Недостатня впевненість у своїх здібностях може зробити виконавця більш вразливим до хвилювання.
Далі, соціальний тиск. Виступи на сцені часто пов'язані зі значною публічністю та увагою оточуючих. Виконавці можуть відчувати соціальний тиск та страх зробити помилку або виглядати некомфортно перед публікою. Далі. Травматичні досвіди. Попередні негативні досвіди на сцені, такі як забутий текст, невдалі виступи або критика, можуть залишати психологічний слід і спричиняти хвилювання під час майбутніх виступів. Ці причини є лише загальними прикладами того, що може впливати на появу сценічного хвилювання. Кожен виконавець може мати власні індивідуальні фактори, які сприяють його хвилюванню. Розуміння цих причин може допомогти в розробці персоналізованих методів подолання сценічного хвилювання. Сценічне хвилювання у дітей є поширеним явищем, яке може впливати на їх музичні виступи. Діти, які займаються грою на будь-якому інструменті, часто стикаються з вимогливістю виступів, оцінками і судженням публіки та вчителів. Це може викликати почуття тривоги, страху перед виступами та сценічне хвилювання. Сценічне хвилювання у дітей може мати фізіологічні та психологічні прояви. Фізіологічні прояви включають в себе прискорене серцебиття, підвищений рівень потовиділення, дихальні та м'язові напруження. Психологічні прояви включають в себе негативні думки, недостатню впевненість у собі, страх помилок та невдач. Велику роль у проявах сценічного хвилювання мають природні дані. Є діти від природи дуже сміливі, але є і навпаки сором'язливі, невпевнені. Що ж насправді трапляється з дитиною, яка виходить на сцену виступати? Але ж в залі сидять друзі, родичі, ті люди, які її люблять та підтримують. По-перше, сцена може бути не завжди привичною. Вона може бути різною, різні сценічні площадки. Чи дитина не має змоги частіше виступати. Це теж Посилює хвилювання. Під час концертного виконання учень потрапляє у напружену ситуацію, де всі його психічні процеси, такі як пам'ять, воля, діють в іншому режимі, втрачаючи звичне відчуття власного «я». Багато виконавців порівнювали цей стан близьким до завмирання чи приступу інфаркту. Що ж визначає ці зміни? Насамперед фізіологія. Виброс в кров гормонів, таких як адреналін, інакше його називають гормон кролика, чи норадреналін, гормон лева. Чого більше в крові, те й буде визначати регулювання ігрових рухів. Кажуть, що діти не хвилюються. Діти, особливо в маленькому віці, сприймають виступ як свято. Їх підтримують, слухають батьки, бабусі, дідусі. І вони на сцені самі найкращі, що б вони не зіграли. Так продовжується недовго. Діти-підлітки більш відчувають відповідальність за виступ, особливо коли вони приймають участь у різноманітних конкурсах, хочуть займати призові місця, чи грають екзамен, хочуть, щоб їм поставили найвищу оцінку. Тому причиною їх внутрішнього страху є побоювання не сподобатися тому, хто слухає. Тут важливим є момент самоконтролю. Дуже важливо знати текст програми, яку граєш. І на сцену треба виходити підготовленим. На виступ також можуть впливати особливості темпераменту нервової системи дитини. Є такі типи темпераменту, як сангвініки, холерики, флегматики, меланхоліки. Також відомо, що чистих типів не буває, частіше вони змішані. Краще всього на сцені себе почувають сангвініки. Вони також дуже гарні в роботі над різноманітними деталями тексту. Холерики теж гарно почуваються на сцені, але в роботі над текстом вони не люблять працювати над деталями. Меланхоліки дуже добре вміють працювати в класі та виконують домашнє завдання, але на сцену виносять п'ятдесят процентів вивченого. Їм е, треба давати більше часу. Флегматик дуже довго може вчити програму, але якщо він її вивчить, то буде знати назавжди.
Коли учень вивчає програму, дуже важливо для подальшого успішного виступу намалювати в його уяві образ твору. Це робить вчитель чи учень з вчителем роблять це разом. Тоді учневі буде цікаво грати твір та значно зменшить його хвилювання на сцені. Також не варто грати на грані можливості. Краще брати твори менш технічні, такі, щоб учень міг відчувати впевненість при виконанні. Також може зменшити хвилювання перед виходом на сцену випита склянка води, дихання, рахування від п'яти до нуля, або е, якщо учень уявить себе в якомусь приємному для нього місці, або згадає щось приємне. Налаштовуючи дітей на виступ, професор Петро Соломонович Столярський просив перед виходом на сцену їх зіграти першу фразу твору. Таким чином він налаштовував їх грати музику, а не хвилюватись. Відома українська скрипалька, викладач та методист Олена Петрівна Єргієва завжди каже своїм учням, щоб позбутися сценічного хвилювання, треба думати про музику, грати музику, відчувати музику.
Сценічне хвилювання є комплексним явищем, яке включає як фізіологічні, так і психологічні аспекти. Розглянемо детальніше обидва ці аспекти. Фізіологічні аспекти. По-перше, активація нервової системи. Сценічне хвилювання активізує симпатичну гілку автономної нервової системи, що призводить до випуску адреналіну та інших стресових гормонів. Це може викликати збільшену серцеву частоту, підвищений артеріальний тиск, прискорений дихальний ритм і потовиділення. По-друге, м'язова напруга. Сценічне хвилювання може впливати на м'язову систему, викликаючи напругу та тремтіння м'язів. Це може впливати на моторику, координацію та виконавські навички. Третє. Дихальна функція. Виконавець під час хвилювання може досвідчувати зміни у дихальній функції, такі як поверхневе або нерегульоване дихання. Це може обмежувати достатнє постачання кисню до організму та впливати на голосовий контроль. Наступне. Психологічні аспекти. Перше. Емоційний стан. Сценічне хвилювання може викликати різні емоції, такі як тривога, страх, невпевненість, сором тощо. Ці емоції можуть впливати на настрій виконавця та його здатність передавати емоційну глибину свого виконання. Друге. Когнитивні аспекти. Сценічне хвилювання може впливати на когнітивні процеси виконання, такі як увага, концентрація, пам'ять та рішення.
Перебільшена тривога може спричиняти розсіювання уваги та знижувати якість виконання завдань. Третє. Самооцінка та внутрішня критика. Виконавець може бути під впливом самооцінки та внутрішньої критики під час сценічного виступу. Негативні думки про себе та страх помилок можуть поглинати увагу виконавця та погіршувати його самовпевненість. Аналіз фізіологічних та психологічних аспектів сценічного хвилювання є важливим для розуміння його впливу на виконання та розробки ефективних методів подолання. Інтеграція стратегій, спрямованих на зниження фізіологічної активації та керування емоціями, може допомогти виконавцю краще контролювати сценічне хвилювання та підвищити якість його виступу. Такі психологічні методи, як ментальні тренування та візуалізація, теж можуть бути використані для подолання сценічного хвилювання. Розглянемо ці методи детальніше. Візуалізація. Позитивна візуалізація. Це коли виконавець уявляє себе в ідеальному виступі, відчуваючи позитивні емоції та успіх. Він створює ясні образи свого виступу, уявляючи кожну деталь, власний погляд, рухи, звуки, реакцію аудиторії та успішний результат. Це допомагає створити позитивну настанову та зміцнити віру у власні можливості. Саморегуляційна візуалізація – це коли виконавець уявляє себе заспокоєним, зосередженим та контрольованим під час виступу. Він візуалізує себе у ситуаціях, де він успішно подолає хвилювання та зберігає емоційну стійкість. Це допомагає зменшити тривогу та зберегти внутрішню рівновагу. Ментальні тренування. Позитивне мислення. Виконавець усвідомлює свої позитивні риси, навички та досягнення. Він зосереджується на своїх сильних сторонах і позитивних аспектах виступу. Це допомагає зберегти впевненість в собі та позитивну настанову перед виступом. Також є місце афірмації. Це коли виконавець створює короткі речення або фрази, які відображають його впевненість, силу та успіх. Він повторює ці афірмації перед виступом, щоб зміцнити свідомість своїх позитивних якостей та створити позитивне настроєння.
Наприклад, я відчуваю силу та впевненість у собі. Мій виступ пройде успішно і безперебійно. Чи я маю великий талант і можу проявити його на сцені. Чи я все знаю, я все зможу. Регулярна практика цих методів дозволить формувати позитивне сприйняття себе та покращувати емоційні реакції під час виступів. Фізичні методи, зокрема фізичні справи та розтяжки, також можуть бути корисними для подолання сценічного хвилювання. Розглянемо їх ближче. Перше. Фізичні вправи. Регулярна фізична активність може впливати на фізіологічний стан організму та емоційний стан виконавця. Справи, вправи, які спрямовані на підвищення кровообігу та вироблення ендорфінів, гормонів щастя, можуть допомогти знизити рівень стресу та тривоги перед виступом. Наприклад, такі вправи включають кардіотренування, такі як біг, плавання або проста зарядка. Фізична активність сприяє вивільненню напруження та підвищує відчуття розслаблення та благополуччя. Друге. Розтяжки. Розтяжки м'язів та суглобів перед виступом можуть допомогти зняти напругу та покращити гнучкість тіла. Вони сприяють розслабленню м'язів, поліпшують кровообіг та забезпечують більш вільний рух. Розтяжки можуть бути спрямовані на різні частини тіла, такі як шия, плечі, спина, руки, ноги та стегна. Це допомагає підготувати тіло до фізичної активності, зняти напругу та покращити почуття комфорту перед виступом. Використання фізичних вправ та розтяжок має позитивний вплив на фізичний та емоційний стан перед виступом. Вони сприяють зняттю напруги, покращенню кровообігу, збільшенню рухової свободи та відчуттю розслаблення. Також треба не забувати про правильне харчування, відпочинок і сон. Достатній відпочинок та якісний сон є важливими для збереження енергії, концентрації та емоційної стійкості. Заспокоюють нервову систему, підтримують витривалість та концентрацію під час виступу. Гарним способом подолання хвилювання є також гра перед дзеркалом або запис своєї гри на відео чи на диктофон.
Отже, використання комплексного підходу, комбінація психологічних, фізичних та інших методів може допомогти виконавцям зберегти спокій, підвищити впевненість у собі та досягти кращих результатів під час виступу. Бажаю всім успіху!